Тваринництво загублене, то його, напевно, якось треба розвивати в районі. Е, Не знаю, дехто каже, що дурниці людям розказувати, там, вчити селянина, як, е, як тримати чи утримувати тварин, але насправді люди неправильно технологічно. Час пішов вперед і люди роблять так, що їм невигідно економічно, тому вони нічого і не роблять.
Ну, я розумію, що розказувати треба вчити, але лю- люди самі, не треба людям допомагати.
Треба розказати, як, як правильно.
Люди, якщо мають можливість, працюють. Як було співвідношення тримати ту тваринку, то він тримав, продав, купив собі чи на хату блоку, чи ще щось, чи килим.
То він тримав, бо воно було економічно вигідно.
А тепер, ну, треба створити умови просто, розумієте?
Ну, так. Але пішов, правильно, у- у- умови. Так людина сама собі може створити умови. Вона не знає, що як технологічно правильно то зробити.
Ну ви особисто будете займатися тою програмою, чи ви маєте людей, які будуть займатися?
Ну, інф...
Ні, ну та ві- е, пан, пан, пан Зеник каже, ну чому?
Ну ви ініціюєте.
На,
Давайте...
То, яка стоїть під...
то, то є дешева програма, то є.
Я можна, Володимир Іванович? Що хоче Володимир? Володимир хоче, у нас є, в принципі, в області є та дорадча служба, так?
Так.
Щоби щось наподобі того була дорадча служба така, як є, була в нас в районі. Тобто, є сьогодні е, потреба в тому чи іншому селі, люди хочуть послухати, ну, про вирощування, наприклад, ягід. Я так кажу, є енне село, то, що було в понеділок, не хочуть то послухати.
Так. Так як було по
Значить, ми збираємо спеціалістів, хто може то пояснити, виїжджаємо в село і розказуємо, так, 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 воно є. Другий каже, я хочу займатися, ну, вівчарством.
Так.
Я знову в тому селі. Ми беремо лікарів, зоотехніків, управлінців, там, ще хто, їдемо і їм розказуємо, як то має бути.
Як правильно, як економічно і так далі.
Як правильно. Ну, тут, як, тут є один варіант.
Щоб хотілося робити.
А хто вам заважає то робити?
Другий варіант. Дру... Ні, ні, ну
Так.
На бензину дорадчу.
тут стоїть ніхто.
Відділ є. Е...
Ні, управління є, питань нема. Тут стояло в тій програмі, що був ініціював Володя, щоб було виділити кошти на пальне, щоб можна доїхати туди, в то чи в інше село. От яка є суть?
А яка сума?
Ми, там є щось, він просив тридцять п'ять тисяч. Ну, є на тридцять п'ять тисяч.
тридцять п'ять тисяч. Де то треба, в які села їздити?
Друге, ну,
Що?
Та всі сільські ради.
будь-яке...
Того Володимир хоче, то. Ну, але давайте тако, моя така думка, ще на ті програми кошти не виділяємо, не дрібнити, є матеріально-технічне.
Просто я вам суть то розказав.
А є, наприклад, якісь е, зібрання, є адміністрація, а так як колись ініціювали виїзди і тому подібне.
Це вже друг, другий етап. Другий, другий етап.
Давайте під то, бо сьогодні народ не дуже хоче ходити, розумієте, ні, не вірить тим обіцянкам.
Ну, власне.
Кого ви зберете? А ви на програму візьмете, ніби, що ви приїдете в село, а прийдуть там два чоловіка е, чи той. Ну, треба так якось десь втілювати,
Підхід робити
Ну,
якийсь підхід трошки
максимально.
може, є інтернет-ресурс, наприклад, на сайті адміністрації, на розділі сільське господарство, дати чіткі вказівки.
робити раціональний. Може, ну, так, якісь програми хоч. Просто перше всього зробити інформаційну таку.
То, що ви будете говорити, там надрукувати.
Ні, ну та є, з другої сторони ми ту роботу і зараз робимо, бо є люди, яких цікавить його. Ну що, технологія вирощування, чи ще там щось, вони до нас приходять і ми то робимо. В будь-який час.